Дорогі брати і сестри, 18 червня у суботу у всіх православних храмах служитиметься літургія. Ця субота називається Троєцька поминальна батьківська субота. Ну, чому Троєцька? Тому що служба відбувається в канун Пресвятої Трійці, тобто Святої П'ятидесятниці. Ми ще раз і ще раз будемо згадувати померлих, близьких, родичів, за яких ми молимося, за яких ми просимо у Господа прощення у гріхах. Кожна людина, яка живе на цьому світі, вона повинна принести, дати в цьому житті, зробити якусь користь, якусь таку справу, яка б на майбутньому залишилася на згадку і близьким нашим, і родичам. Ну і щоб було чим гордитися і нашим родичам, і нашим дітям, і нашим внукам за кожного із нас. Ми на цьому світі перебуваємо лише короткий промежуточок часу, дуже короткий, а душа живе вічно. А ми тут ніби, ну, странники, ніби люди, які подорожують. Якось одного разу один імператор сидів на паперті свого великого будинку. Поруч біля нього була охорона. Туди підійшов один странник. Ззаду з рюкзаком, з торбиною, в руках посох, паличка. Побачивши великий будинок, він підійшов до цього будинку і попросився на ночліг.
Дозвольте мені у цій гостиниці переночувати». На що, посміхнувшись, охорона сказала: «Так ні, це ніяка не гостиниця, це будинок, де живе імператор. Це він збудував його». Імператор чув ці слова, підізвав до себе цього старця і також сказав йому, що да, що це будинок, який він збудував для своєї родини. Але старець не засмутився і сказав: «Послухай, добрий чоловіче, скажи мені, а хто у цьому будинку жив до тебе, задовго до тебе, в цьому маєтку?» Той подумав, сказав: «Так, жив мій дід. А після твого діда? Ну, жив мій батько, зараз живу я. Після того будуть жити мої діти, а мої діти передадуть життя в цьому будинку моїм внукам. Скажи тепер, якщо кожен із вас маленький промежуточок часу перебуває і живе в цьому будинку, чи не нагадує він тобі гостиницю, де ви один одного міняєте?» Зразу ж через деякий час імператор зрозумів ці слова, які сказав мудрий старець, і запросив собі цього нещасного бідного чоловіка на ночліг для того, щоб переночувати. Так, ми з вами, перебуваючи в цьому світі, чекаємо любові своїх близьких, любові своїх родичів, любові своїх дітей. Коли одного разу священник, ставши священником, сказав, чому він став священником? Сказав, що коли я був дуже молодим, я так само жив, як і інші люди, ну, як молодь жила і живе зараз. Інколи грішимо, інколи якісь робимо справи, які не личать чисто православному християнинові. Ну, але життя є життя. І коли я дуже тяжко захворів, говорить цей священник, я побачив, що до мене підлетіли ангели в білих ризах. Вони взяли мене за руки і понесли. Показали мені преісподню, бездну, ад. Як там страшно, який там рев, які там стогни, які там муки, там люди ніби як головешки обгорівші, які там мучення проходять, який там смрад, яка там нечистота, як там погано, як там важко. І сказав один із ангелів мені: «Дивись, як будеш ти грішить, і ти будеш в цьому місці». Тоді я дивлюся поруч, один із ангелів підлетів і взяв, витягнув одну душу. Чорна, темна, але вони її обмили, обтерли, передягли в білі одежі, зняли рубища, тобто окови, і кудись понесли високо. Я запитую у ангела, говорить цей священник, а куди ж душа ця пішла? На що ангел інший говорить, що ця грішна душа довго б мучилася за гріхи свої. Але дякуючи близьким, дякуючи родичам, дякуючи його дітям і внукам, які постійно заказують божественні літургії за померлого, панахідки, безкровні жертви, милостиню роздають, Господь простив цю грішну душу. Отож, дорогі мої брати і сестри, все залежить від нас. Все залежить від нас, як ми будемо жити, як ми будемо виконувати всі заповіді Божі, які дані нам Богом. Та така і доля нашої душі чекатиме нас там, у тому вічному житті. Дорогі мої, 19 червня, неділя, велике рокове свято. День Святої Трійці, День Святої П'ятидесятниці, або ж ми ще говоримо сходження Пресвятого Духа на учеників, на апостолів, ну і так просто зелені свята. Чому День Святої Трійці? Тому що Господь проявив себе у трьох іпостасях: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. День Святої П'ятдесятниці називається тому, що після Воскресіння Господнього до сходження Святого Духа на учеників, на апостолів пройшло якраз 50 днів, тому і така назва – День Святої П'ятидесятниці. Ученики Господні зібралися в горлиці, в будинку, і Матір Божя там була. Вони перебували в молитві, вони чекали обіцяного Духа Святого, якого їм обіцяв сам Син Божий, їх учитель Ісус Христос. Цей день в Єрусалимі зібралося дуже і дуже багато людей. Адже всі євреї відзначали День Святої П'ятидесятниці в знак Сінайського законодавства. Ну, дорогі мої, тут я хотів би трошечки зупинитися, тому що ми з вами часто згадуємо і поєднуємо, і розуміємо, що і Старий Заповіт, і Новий Заповіт багато в чому в подіях нам переплітаються. Адже ми знаємо з вами, що Сина Божого Ісуса Христа, коли розіп'яли, Пілат наказав через деякий зняти з хреста, тому що у євреїв було велике свято, велике свято підходило, День Святої Пасхи. І не потрібно було б, щоб тіло розіп'ятого Господа висіло на хресті. Чому ж полягає ось це свято? Свято по православному чину, коли для нас Свята Пасха, Воскресіння Христове, це Воскресіння самого Господа, і день, який пов'язаний в Старому Заповіті, в тому числі і День Святої П'ятидесятниці. На учеників апостолів зійшов Дух Святий у вигляді вогняних язиків, Получили цю благодать і почали розмовляти різними мовами. А ми з вами читаємо у Святому Письмі про те, що весь єврейський народ зібрався, щоб відзначити День Святої П'ятидесятниці. Так, ми знаємо з вами, що ще з Старого Заповіту, що Мойсей і Арон хотів вивести свій народ, єврейський народ, із єгипетського рабства. І дуже довго народ перебував під гнітом єгиптян і фараонів. І коли Господь Мойсею сказав, щоб той зробив таку жертву, жертвоприношення, забивши ягнят, їх приготувавши, можна було протягом ночі з'їсти до ранку, а тією жертовною кров'ю помазати всі двері, де проживали євреї. І коли була ніч, коли євреї виконували цей Божий наказ, а єгиптяни спали, ангели Господні зійшли з небес і знищили всіх первістків від худоби до людей. І на слідуючий ранок фараон з переліку наказав звільнити єврейський народ із полону єгипетського. Але через деякий час ми знаємо з вами в Святому Письмі, що він передумав і послав воїнів своїх наздогнати. І ми знаємо з вами, що на берегу Червоного моря Мойсей ударив жезлом в море, море розкрилося, народ єврейський пройшов на іншу сторону річки перейшов, а фараон, коли ж війшов із військом своїм в це розкрите море, знову ж таки Мойсей ударив жезлом, море закрилось, і таким чином було знищено все військо фараонове. Отже, ми знаємо з вами, що знак виходу, виводу Мойсеєм, звільнення від рабства єгипетського єврейський народ, це і була Пасха. Щодо П'ятидесятниці, то Мойсей вів свій народ Багато-багато днів по пустелі. В одному місці вони зробили такий табір біля гори Сінай і Хорив. Це дві вершини однієї гори. Там Мойсей зійшов на гору, і Господь сказав йому: «Так скажи синам Ізраїлевим, якщо будете слухать мого голосу, то будете моїм народом». Погодилися люди виконувати волю Божу. Після чого Мойсей наказав приготовитися всім. Люди наклали, наложили на себе трьохдневний піст. Дорогі мої, і ми, православні християни, перед тим, як приймаємо тіло і кров Господню, говоримо: треба попостити, треба хоча б 3 дні поговіти, так в народі кажуть. Наклавши цей піст, люди підготовились до того, що Мойсею було на горі Сінай дані заповіді, які ми на цей час називаємо 10 заповідей Божих. 10 заповідей Божих. Ми знаємо з вами, здійснився сильний вітер, гора затрусилася, з'явився шум, і Господь продиктував оці всі 10 заповідей. І ці 10 заповідей лягли в основу, яку єврейський народ відзначає в 50-й день після єврейської Пасхи як Днем Святої П'ятидесятниці. Так, в цей день апостоли і ученики також зібралися в горлиці для молитви. З'явився шум, вітер, чутно було гул, і над учениками, над апостолами з'явився Дух благодаті Святого в вигляді вогняних язиків. І кожен із них став над одним із апостолів. Апостоли почали розмовляти різними мовами. Чому Дух Святий зійшов в виді огняних язиків? Ну, по-перше, язик – це людський орган, яким ми говоримо, розмовляємо, проповідуємо, розказуємо, пояснюємо. Чому в вигляді огняних язиків? Огонь собою опаляє гріхи людські, знищує ці гріхи людські, а теплий огоньок, він зігріває нашу з вами душу. Тому в вигляді Дух благодаті зійшов на учеників, у вигляді вогняних язиків.
Всі люди, які були присутні, почали дивуватися, як прості рибаки, тесларі почали розмовляти тими мовами, які вони до того часу і не знали. Даже дехто почав із них говорити, вони, мабуть, опилися якогось солодкого вина. На що апостол Петро сказав: «Ні, ми получили обіцяний дух благодаті, дух, який нам обіцяв наш учитель, Господь Христос». Письмо говорить, що близько 3000 людей прийняло в той час хрещення. А ученики апостоли пішли проповідувати по всім селам, містам і навіть в інших країнах. Дорогі мої брати і сестри, благодать Духа Святого кожен получає із нас. Ми всі получаємо його під час святого хрещення. Адже коли нас маленькими приносять до храму, священник над нами читає такі молитви. Вони називаються перші молитви, це запрещаючі молитви. Молитви, де читаються слова, в яких ми забороняємо ніби злу і злій силі підходити, доторкатися до маленького немовляти, до дитини, навпаки, виганяємо його. Також багато інших ми з вами під час хрещення багато раз ми говоримо з вами інших молитв. «Изжени из него лукавого нечистого духа, сокрытого гнездящего в сердце его». Над дитиною священник говорить ці слова, ці молитви. А також вже пізніше, коли миром помазується тіло маленького хлопчика чи маленької дівчинки, немовлятки, ми говоримо: «Печать дара Духа Святого, печать дара Духа Святого». Тобто цей дух і дар Духа Святого получає кожен із нас. А от уже як протягом життя ми свого поступимо і чи збережемо ми цю благодать Духа Святого, все залежить від нас. Ми ростемо, ми стаємо дорослішими, починаємо трошки грішити, і багато-багато в чому втрачається оця благодать, благодать Духа Святого. Получивши Дух Святий і благодать, апостоли проповідували по різним країнам. Ось апостол Фома проповідував в Індії. Одного разу індійський імператор захотів, щоб йому збудували такі палати, такі хороми царські, як мали римські кесарі. Йому підказали, що тут знаходиться Фома. Це великий зодчий, який може спроєктувати і збудувати будь-який будинок. Цар підізвав до себе апостола, і той погодився, сказав: «Да, збудую». На що той йому дав багато коштів, золота, а сам відправився десь відпочивати.
Апостол Фома всі ці кошти роздав бідним, нищим, знедоленим людям. Коли ж імператор повернувся назад, то йому доложили, що апостол Фома розтратив всі ці кошти і все те золото, яке ти йому дав, і не збудував ніякий хором, ніякий дворець, ніяку палату. На що розлютився імператор, призвав до себе Фому і запитав його, чи готовий дворець, чи готовий цей дворець. На що Фома сказав: так, готовий, але не на землі, а на небесах. Дуже розлютився і засадив в темницю апостола. А сам думав, яку ж придумати таку кару, як погубити цього нещасного чоловіка. Сталося так, що через деякий час у імператора єдиний рідний брат тяжко захворів. От він теж бачить таке видіння, ніби ангели Господні підняли його і несуть десь в просторі. Поруч одна кімната, інша, інша палата, кожна краща іншої. А одна із них була найбільш така прекрасний, прекрасний хором, прекрасний дворець. Запитав цей молодий чоловік, юнак, у ангела: а чий це дворець, чия це палата? Той ангел у відповідь говорить: це зодчий Фома збудував твоєму братові. А чи може моя душа залишиться тут хоч трошки? Так, може, якщо ти не пожалієш свій скарб і віддаси Фомі, він і тобі такий дворець, і тобі таку палату збудує. Проснувшись, негайно прийшов до свого брата, імператора, і розповів своє видіння. Імператор зрозумів, в чому полягає суть цих слів, і відпустив апостола Фому. Отже, дорогі мої брати і сестри, все залежить від нас, від кожного із нас. Як ми проживемо це життя в цьому світі? Чи будемо виконувати волю Божу? Чи будемо жити по законах Божих? А найголовніше, творімо, любімо і творімо добро. Нехай Богу подобає слава і держава з Отцем і Святим Духом, нині й присно і на віки вічні. Амінь. Христос посеред нас і є, і буде. До зустрічі!